У нас є такий B M W X п'ять, і на нього знижка, просто велика знижка була. Зараз він стоїть тринадцять тисяч чотириста, друзі. Я напомню, що цей B M W дві тисячі дванадцятого року в одних руках. Напомню, напомню, це три літра дизель на моторі М п'ятдесят сім. Цей був автомобіль куплений в Європі, в Європі покатався, сюди приїхав. Людина просто купила собі нове авто і хоче продати його. Стан просто изумительный. Можна сказати, це музейний експонат, тому що автомобіль повністю в рідній фарбі, нема ні одного ні підкрасу, ні скола, нічого. Все, все прикольно. Електропакет, конечно же, і у водія, і у пасажира. Короче, все у нас есть. Комплектація, конечно же, простенька, но нічого страшного. У нас есть клімат-контроль, у нас есть парктроніки спереду, ззаду, коробочка, конечно же, автомат і електроручничок. Зроблено все по технічці, то есть ніяких нюансів немає, ви сіли, поїхали. Також великий задній ряд, все в охайному стані, немає ніяких також нюансиків. Ціна дуже гарна, в принципі, за цей музейний експонат. Я вважаю, це дуже достойно. Оп, все чистенько, бачите, полочка є, нічого не украдено. Там у нас є даже заводський фаркоп. Заводський фаркоп. У нас все присутнє, там огнетушители, магнітушители. Ціна, качество, друзі. Надо приїжджати, купляти обов'язково три літра дизель, дві тисячі сьомий рік. Пробігу у нас е, двісті сорок чотири тисячі, ріднесенького. Так що треба купляти. Чекаємо у нас AutoPOINT Білогородка.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.